Доброго дня! Хочу вам показати причіп, який ми виготовили для наших клієнтів, для водоочисних установок. І цей причіп у нас утеплений. Розміри в нього три на метр п'ятдесят, висота два двадцять. Вантажопідйомність в нього три з половиною тони, дишло зі швеллера, гальмо накату три і п'ять тони, колесо відкату п'ятсот кілограмів. Ось така запаска тут у нас з чохлом. Також можна ще щось в чохол покласти. Чотири опорних стієчки по периметру. Стійка у нас для того, щоб причіп довиставити можна було. В неї вантажопідйомність сто п'ятдесят-двісті кілограмів. Невелика, але за рахунок того, що він двовісний, він не перевертається так вперед-назад. Ось у нас така боковушка, вона відкривається. Замочки з нержавіючої сталі з ключиками. Ось так відкривається боковушка. Він утеплений, двадцять чотири міліметри пластик іде з утеплювачем. І такий йде по периметру ущільнювач. Крило пластикове, п'ятнадцята цешка резина, підлога дванадцять міліметрів фанера. Також ця половинка у нас відкривається в другу сторону. Ось такий у нас лючок для ревізії. Тут будуть ще підключені шланги, е, попросили клієнти. Тому, кому потрібно такий причіп для перевезення речей, можливо, якоїсь техніки, також його можна використовувати як МАФ, ну або навіть ларьок. Тому ми можемо виготовити і для вас. Тоді звертайтесь в компанію ДОС.